Доброго дня, любі українці! З вами Ігор, і це наше четверте відео про наш кавун. Сьогодні я покажу, як у нас справи з нашим котлованом. Ми вже його майже доробили. Покажу нашу розсаду, як вона себе відчуває. Покажу наше поле, розкажу, що там змінилося. Тому дивіться це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми йдемо до талісману. Ось так от він виглядає зараз. Ми кинули на нього тільт, як і на всю останню розсаду, тому що дуже був швидкий рост, а ми не успівали його висадити в наше поле, тому що було дуже холодно. У нас зараз в степу 6-8 десь градусів по вечорам, це дуже мало для кавуна. Тому будемо зараз чекати неділю і наступну суботу будемо висаджувати. З понеділка почнемо робити капельне орошення. Зараз у нас субота. Тобто через неділю будемо висаджувати в поле, через 2 дні будемо робити капельне орошення. Йдемо до дині, друзі. Наша диня. В неї самий великий рост, вона більш за всіх. Не знаю, чому так, але так і є. Давайте зараз я вам покажу, який в неї коренева система. Зараз якось постараюсь так витащити. Ось дивіться, друзі, такий коренева база у нашої дині. Дуже гарно виглядає, як павутина, знаєте. Недалеко відходя, ось це наш лоріан. До речі, пройшло 22 дні з моменту висадки. Такий ось він дуже гарний. Давайте теж я покажу його кореневу систему, який зараз покрупніше виберу. Ось цей ось. Дуже мені подобається. Ось такий ось у нас гарний, як ми бачимо. Коренева система дуже гарна. Ідемо далі до отаману, теж недалеко відходимо. Бачите, який ось він маленький, якщо зрівнювати з усіма останніми. Ох, дивіться, який гарний. Яка в нього біла коренева система, яка дуже гарний. Але в моїх руках трішки розвалюється. Так не будемо його мучити. Йдемо до Карістану. Погода в нас і вправду дуже погана, дуже холодно. Тому ми затримуємо рост нашого кавуна. Ось така коренева система нашого Карістана. Він дуже гарний. Температура нашої землі. Хоч на вулиці зараз 23 градуса. Все дуже добре. Бризкаємо ми кожні 3-4 дні. 20 фосфора, 20 калія і 20 азота на нашу розсаду.
Чому ранні кавуни можуть бути для вас бідою? Тому що, друзі, дивіться, якщо ви хочете зробити ранній кавун, вперш за все дивіться на вашу погодну умову, тому що можуть бути морози де-ніде, та ваш кавун може померти від холоду. Тому, друзі, слідкуйте за погодними умовами, бережіть свій кавун і йдемо далі. Ось наше поле. Як ви бачите, тут дуже багато бур'яна. Все ще. Ми бризнули раундапом пару днів тому. Та думаємо ще раз зайти, бризнути, тому що бур'ян дуже активно починає рости. Особливо берізка. Тому її треба убрати. Ось такий котлован, майже готовий. Це ось резина наша. Ось там ось у нас наша тряпочка. Дуже великий котлован получився. Чесно, я коли знімав перший раз його, я думав, він буде намного менше. Але ось подивіться, ось таких ось кучок у нас. Ось такі кучок ми вивезли 15 штук з оцієї невеличкої ями. Розкидали її по всій нашій території. Ось такий, друзі, великий котлован. Як ви бачите, на фоні нього я дуже малий. Уявіть собі, скільки тут буде води. Тут можна просто робити штучне озеро. Це другий день наших зйомок. Ось ми нарешті доробили котлован. Осталось геть трошечки. Вчора ще зробили ось цю конструкцію. Це у нас буде вузол, який буде подавати воду на наше поле. В котлован буде вода подаватися з нашого центрального водопровіду та криниці. Ось тут от ми поставимо електричний насос і в криниці теж. А ось там проведемо трубки, і вода з криниці та водопроводу буде йти в котлован, і з котлована ось цієї от вузла оцього буде йти до поля. І справа. Наша криниця ось так виглядає. Там буде знаходитися насос, там в глибині. Він буде йти у нас до котловану, так само, як і з центрального водопровіду. І з котлована, з того вузла, вона буде йти у нас прямо в поле. Скоро будемо класти труби в наше поле. Ось такий великий котлован получився. На полі з понеділка почнемо робити крапельне орошення. Тобто через 2 дні ми вже будемо починати цю працю. Котлован получився дуже гарним, я сподіваюся, це того коштувало. А вже ж коштувало. Тому дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Ігор. Не забувайте підписуватись на канал, не пропускайте нові відео, вони будуть ще цікавішими. Тому до побачення і слава Україні!